Вы видели да. эти прекрасные фотографии Макрона с трюдо в кустах? Нет. Мощная гомосексуальная энергия. Там вот эти вот, там просто вообще да. прям. Надо здесь остановиться. ЛГБТ, если что, запрещенное да, в, в России в, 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 Точно не в ту дверь. Российский ас на вираже пронесся мимо американского летуна, заставив его буквально вскрикнуть от ужаса и отвернуть самолет резко вправо. Не говорите о том, что не предупреждали. И хорошо бы в Лондоне вспомнили, что на британских островах вообще нет никакой системы противоракетной обороны. Ну, никакой. Ну, это же просто шкуру надо спускать с таких. То есть вот таких надо сажать за статью дискредитации армии. Эй, э, журналист остался жив, э, вот погиб Жека, короче, там. И вот журналист сейчас уже в госпитале сидит и рассказывает про то, какой он пиздатый парень. Они над ним здівалісь, били, а потім в церкву і повесили. Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і ви на моєму youtube каналі Курбанова Лайф. А це свіжий випуск російської антипропаганди і їхньої кринжатини, болю і страждань, а ще, звісно, неймовірних втрат. Але ви на старті не забувайте, для нас Україна важливо, коли ви підтримуєте все, що ми збираємо для розповсюдження наших відео. Нам окремо потрібен. Ваш лайк, ну і звісно, підписка на youtube канал Курбанова Лайф, якщо ви раптом ще цього не зробили. Всі ваші коментарі, всі ваші жарти, меми, все те, що ви пишете, це теж вітається в секції чату. А ще, друзі, не забувайте про наш збір для 36-ї бригади морської піхоти. Ми збираємо 230 тисяч на відновлення та ремонт автотранспорту і техніки. І не вистачає саме вашої допомоги. Я завжди закликаю. Дивіться нас, слухайте, радійте і посміхайтесь там, де це доречно, і не забувайте донатити. Ну а тим часом ми розпочинаємо із чудових звістій. воєнкор, який працює на пропагандистську газету «Ізвістія», звісті, ряди москалів, які особисто познайомились із нашим FPV-дроном на Донеччині. І веніхірта таптать наші землі. Перший політ будемо вважати такий собі тренувальний, бо чорт на жаль вижив, залишившись винятковий з дрібними пораненнями, але із приємного підсмажили пропагандиста в районі нашого міста Часового Яру. Пам'ятаєте, як ще півроку тому москалі потрапи руки і казали, що без п'яти хвилин місто їхнє? То що, москалі, що там у вас із обличчя? Все, тяну. Есть. Отпускай. Еще. Капличка справа. Я падаю. Ребята, я падаю. <связь> Давай. <связь> <еще не попоздай. связь> Надо сказать огромное спасибо местным врачам. Они мне быстро оказали первую помощь еще в Артемовске. Здесь мне уже полностью обследовали ноги, вынимали осколки, которые возможно было вынуть, некоторые, к сожалению, пока невозможно. Переломом получается правой, левой ноги из-за взрывной волны и перебиты осколками. Здесь еще получается ну, ожоги, так, ожоги лица, ожоги рук, как то так. Навірно, це можна назвати малой розплатою за то происшествие, которое було вижитом. Якщо ну, говорять про чудо, то значить це було чуде. Але ж ви не думаєте, що я вирішила вам показати історію про те, як просто поранили російського воєнкора. Звісно ж ні, бо кожна історія має свою другу сторону. при тому правдиво. Отже. Виявилось, що цей пропагандист Кулага із пораненням поїхав туди не сам. Тобто, все це було продумано як такий день зйомки. Він потягнув собою у супроводі цілого комбата, щоб той, як шістка допоміг йому зняти пропагандистський матеріал. Але щось пішло не за планом і до. Квадрат циклу на якому вони і їхали, прилетіло одразу вісім дронів, внаслідок чого Воєнкор отримав поранення. А от комбата і ще одного окупанта за двох сотили. Треба перевірити, а чи раптом може у цього трудяги із ізвісті є якась бабка із України? Може, пацан просто насправді нам допомагає. Дистаньте. присылать э, Вот этих военшлюх Блять с видеокамерами на передовую Вот накануне погиб мой друг э, Женя Смирнов Ермак позывной И погиб он так Командование прислало Журналистов Журналиста конкретного человека Я даже фото его опубликую э, Что интересно парни погибли э, После при прилет 8 дронов них уебало Они ехали на квадроцикле По району Новый в Часовом Яре журналист остался жив, вот погиб Жека, короче, там, и вот журналист сейчас уже в госпитале сидит и рассказывает про то, какой он пиздатый парень. Вот, я сейчас фото этого журналиста опубликую, чтобы, не дай Господь, ему там не решили там дать какой-нибудь орден мужества или звезду Героя России, там, у нас сейчас просто так модно. О, красивая история, погодьтесь, але еще прекраснейшая. Аллилуйя, Алілуя, нарешті російські хити повертаються в наші ефіри, і мальчики і трусики знову в обоймі. Курщину, яку Путін щодня сам же поливає кабами, тобто бамбіт Росію. Він же хоче перетворити на такий собі вівтар-жертовник, де злі і прокляті хохли знущаються над їхніми мальчиками. Тож, що не день то з'являються свідчення про жахи нашої армії. Прям Якби не знати, що все це по і пропаганда, можна було б, знаєте, навіть якось пишатися пацанами. Тепер, виявляється, ми фішуємо москалоту у церквах. Я б це назвала так: відспівуємо їх. Курської області району. Остався мой племянник. Він залишився теж в своєму домі, жалко ж всього на житово. Він подумав, що його не тронуть. Вони над ним здівались, били, а потім затащили в цирку і повісили. Боже мій, Боже мій. Хто ж в цьому винен? Невже це Путін кинув Курщину? І тепер таке там несеться? Тож тепер пропаганда переконана, вона впевнена і вірить в те, що через Курщину Росія автоматично перетворилася на жертву. На них же тепер не фігурально десь в районі Бахмуту напали. До них прям увійшли на територію. Тобто ледь не всі гріхи тепер змито, злочини стерто, яким здається, тепер саме вони, ті, хто опинився в такій скрутній ситуації. Я прям не знаю, то може вам по допомогу до НАТО звернутись, у міжнародний суд на Україну подати, може зброю он у Байдена попросити. Хоча мені дивно тільки одне: у всій цій ситуації я ж розумію, як пропагандист-пропагандиста, що вони крутять, але... Ще вчора вони наступали і захоплювали весь світ, розповідали про те, як вони бомблять Україну, як ми тут в темряві, як ми помираємо і мерзнемо. А тепер вони своїм же маргіналом продають такий алярм стан сос. До речі, це їх пожиттєвий стан, що ми такі слабкі, беззахисні, що пропустили ворога до Курщини, І тепер їхніх людей вішують у церква. Эксплуатировал образ страны жертвы, на которую напали. Теперь автоматически э, эта страна агрессор. Она напала на территорию Российской Федерации, на мирных жителей. Насколько я знаю, э, военных там не было в этот момент. Опять же, по, по соглашению. Кроме пограничников, которые по, по, помимо пограничников, пограничников должны, срочников, да, в которые, которые были в, соглаше, э, в таком, ну Война ⁇ это все-таки, да, не только военные действия, это еще и соглашения между сторонами. Украина в очередной раз нарушила эти соглашения, продемонстрировав то, что она договороспособная страна. Там нету... Совершенно верно. Вот. Да. И она автоматически обратилась в страну агрессора. Знала бы моя учителька младших классов, что мы станем Украиной агрессором, которая будет нападать на Российскую Федерацию? Не говорила би, що з мене нічого не виросте, але як і завжди, все одно навіть після всього того, що несеться на Курщині, не ми головний ворог Росії, і навіть не НАТО а головний ворог то, звісно, корупція. Хоча та який же корупція? Ворог це. Щастячко наше, наш союзник і наш друг, адже Росію та армію вона роз'їдає аж до кісточок, лишаючи без останніх штанів. Поки Путін, наприклад, будує собі чергову вілу чи купує якусь яхту, поки полкани солдатиків ганяють на будівництво дачі, СВОшники голі, босі йдуть у бій. Виявляється, що багата Росія не встані забезпечити потреби свого війська. То есть йдуть идут за Путина, еще идут за свой рахунок. Ариков не говорит, можешь помочь? Вот э, список прислали, что надо купить. Мальчика призвали, он не на фронте, нет, он служит. Ему гигантский список, что родители должны купить за свой счет. Вот у меня такой простой вопрос, вот. Страна выделяет сумасшедшие деньги, чтобы все было. Это произвол одного конкретного командира. Ну, естественно, я там попросил коллег, чтобы они разобрались, выяснили. Но это же просто шкуру надо спускать с таких. То есть вот таких надо сажать за статью дискредитации армии. Которые говорят, идите и купите. Потому что все должно быть. Как предписано, деньги выделены. Разворовали? К стенке поставить сволочей. Мы помним, как страна прошла через частичную мобилизацию, и как сейчас находится под арестом человек, лично виновный в этом. В том, что тогда все ходили и закупали. Никто не знает ничего про Шойгу. Никто никогда не знал про то, что Все розкрадається в Міноборони про його заступників, помічників, коханок, дітей, дружин. Ніхто не знає про корупцію довкола Путіна. От ніхто. І всі так зустрічили нового міністра Білоусова. Ну що, як, реалізував возложені надіжди? Чи виявився таким самим? У той час, як, на щастя, в Україні всі, абсолютно всі, допомагають насправді нашій армії. Я хочу одразу сказати, що наші люди теж не без гріха. У нас скандалів теж вистачає. І корупції теж. Але хорошого, все одно набагато більше. Мільйонери, підприємці, олігархи сьогодні всі щось роблять для армії і не тільки дають гроші, а ще що створюють, будують човни, дрони будь-що, але всі при ділі. На відміну від путінських байгатіїв, які абсолютно нажахані жахані санкціями. Тому вони від армії, від СВО, від фронту тримаються максимально на відстані. Тож пропаганді нічого не лишається, окрім того, як навіть нищення наших підприємств пояснювати, як боротьбу не знаю, зі спонсорами сил оборони. Цього разу прокльони заслужив, і вони дісталися Рінату Ахметову. Але спойлер, враховуючи, кому і як він допомагає, щось мені підказує, що він таки і за це помститься. может не радовать э, применение фабов да, с э, ОМПК, потому что мы видим как раз они о Запорожье заговорили, потому что так фабы точно хорошо и далеко еще не прилетали. Копровый цех Запорожстали, Запорожсталь, напомню, кому принадлежит Ренату Ахметову, да, этот негодяй, этот э, Реня, да, который, ну, в общем, не будем говорить, я думаю, что Владимир Владимирович захочет сам о Земляке своем расскажет э, непосредственно, да, негодяй, который э, превратил э, Азовсталь, да, в, в вот такую бандеровскую, да, как бы вот, бандеровский схрон, да, назовем это, и негодяй, который больше всех зарабатывает на войне с собственным народом с 2014 -го года. Он в 2014 году быстро перестроился, понял, как делать, и пошли схемы, там, Роттердам плюс и прочее, прочее, все это обсуждалось в студии, повторять не буду. И сегодня реально паника, да, потому что То, що прилетіло в Капровий цех, а Капровий цех нашим зрителям да, Це цех, де к підготовка да, переплавки. Тобто вигружаються непосредственно сыр'я, оно сортируется, там, третій, пятый клас і так далі, і затем вже в плавку. Ну а тим часом подалі від московських студій, відзначають свято зі сльозами на очах, окуповані території під пристальним поглядом кадирівців святкують воз'єднання із Росією. Адже нарешті, нарешті тільки зараз, ось в цю хвилину, в ці роки, вони більше не бояться. Вони не бояться говорити російською. Бо з 14-го року їм довелося взяти аб'етмалчання, як і звісно, на улицях Маріуполя уже тогда вешали в церквях заодно только, а? Что? Єдине, що мене так трішечки зовсім дивує, а чого на вулицях? Геть немає молоді там, тільки люди похилого віку. То де ж майбутнє, де цвіт нації, що не хочуть говорити путінською мовою. Бабки знову розторгували та програли в карти майбутні молоді Дуже радісне для нас міроприят, втора годовщина з'єднання нашої Донецької народної республіки з Росією. Сколько зроблено у нас в городі? Всего не перечисть. Ми радуємося життю, що ми не под гнетом фашистов знаходимося. Для нас это очень і очень радісний праздник. Господа, ми русские. Ви розумієте? Ви не розумієте. <связать> Когда страх разговаривать по-русски меня потрясало. Это сейчас у меня знакомые на той стороне Украины говорят, мы посмотри, дожились, говорит Ирка. А вот открывать рот боимся, а по-русски разговаривать. Мы в этой России родились. И вот нас до чего довели? Какой геноцид жуткий. Вы понимаете, о чем я? Поэтому мы должны быть здесь. Я только не понимаю, если они в России родились, <связать> то чего они в России не остались или в России не поехали. Но ясно, я для себя разумела, что такое маркер русский. Да? Русским можна быть і родившись в Україні, і мій українське гражданство. Це страх. Це одвічний страх, це паніка і відчуття того, що ти насправді меншовартісний. От русский дал, русський класний, але до них ми ще повернемось. А пята від руської весни діють насправді недовго. Ейфорія вивітрюється за кілька років. Розум. Верезіє і сірість реалії починають. клали Україну і лягли під Росію. Вже зараз розуміють, що перше, що вони втратили, це якраз нормальне життя. Друге це їхнє майбутнє. Зрадники, які і підбурювали всіх до війни, до захоплення територій, тепер самі визнають, що вони більше ніколи в житті не будуть у виграші. на контракти... Да, Раз, да. вот уже такие безумные ставки на заключение контрактов, значит, на меньшую сумму желающие кончились. Татьяна Николаевна, предположим, проходит год-два, территория максимально обезлюдила, экономика окончательно подорвана, угу. а дальше что? Сложно сказать. Я не знаю, считает ли кто то это. Я констатирую просто, що вона не победа. Виграють исключительно Китай і прочие, хто в війні не участвовал. Росія програла на старті. Вони, звісно, не хлібнули нашого, але в них обов'язково буде своє. Переможцем цієї війни вони не вийдуть ніколи. Санкції, ізоляції це те, що буде із ними роками. Далі це стагнація економіки. Демографічна прірва, але про це вони не те, що подумають завтра, скоріше, краще ніколи. Путін все ще марить, що ситуацію можна виправити, хоча як відомо, переможців не судять. Головне всіх злякати, переконати, що краще просто здатись. Тож вже навіть і не смішно. Більше не смішно, але Кісільов виходить і знову, і знову і знову погрожує ядрикою, погрожує Британії. Як каже український класик, це ж вже було. расширена категория государств и военных союзов, в отношении которых проводится ядерное сдерживание. Фактически это потенциальные цели. Их из-за новых рисков и новых угроз становится больше. Скажем, если Британия все же снимет свои ограничения Киеву для ударов британскими ракетами Storm в вглубь территории России, то отныне можно нарваться и на ядерный ответ. И, кстати, если уж Вернуться к британским ракетам Storm Shade, то ведь и военные объекты в самой Британии в случае запуска ее ракет вглубь России тоже станут законной целью для наших гиперзвуковых кинжалов. А кинжалы могут быть вооружены как обычной боеголовкой, так и ядерной. Уж не в защите, не говорите потом, что не предупреждали. И хорошо бы в Лондоне вспомнили, что на британских островах вообще нет никакой системы Противоракетной обороны. Ну никакой. И решение о ядерном ответе будет принимать один человек Путин. А его уже столько провоцировали с Запада, что в какой-то момент лидеру России может и поднадоесть. Вот я не знаю, вот если... ко мне не прислушивается в НАТО, если мне не доверяют в Пентагоне, если я не смогла убедить Рамштайн, то может быть Киселев, он же так и говорит, он приносит решение на блюде, говорит, грохните, сука, одного всем станет легче. Он так и говорит, один будет принимать решение, давайте откроем банку и грохнем этого старого пидора. Россия думая, что всех залякала. Насправді она всех просто дистала. Вот дистала по горлу. І я дуже сподіваюся, що незабаром цей трапець все ж таки урветься. Ну, а, поку, а поки що вам майже фіналочка від Скабєєвої, яка розповідає, як російський літак, увага, просто увага, просто вдумайтесь, Змусив вскрікнути американського пілота. Один літак змусив вскрикнути інший літак іншого пілота, який супроводжував чи випроводжував москаля в небі. Хоча я, до речі, допускаю, що певно американський пілот і справді міг кричати: Наприклад, кричати: русский воєнний самоліт». Та йди ти уже нахуй. Тепер невероятні кадри, зняті на висоті аж 11 кілометрів. Вот так російський істребитель Су-35 С покоління 4, отогнал F-16 ВВС США, який вилетів на перехват. нашего Ту-95МС. Российский ас на вираже пронесся мимо американского летуна, заставив его буквально вскрикнуть от ужаса и отвернуть самолет резко вправо. В кадр попал и бортовой номер боевой машины 24-й «Синий». Как сообщили в командовании Воздушно-космической обороны Северной Америки, сокращенно НОРА, инцидент произошел 23 сентября когда стратегические бомбардировщики появились на радарах ПВО Аляски. Поведение летчика российского СУ-35, как сообщил генерал ВВС США Грегори Кийо, было небезопасным и максимально непрофессиональным. Хотя лучше, конечно, не жаловаться, а накрутить, что называется, хвосты своим ястребом. Американский пилот, судя по всему, до последнего момента даже не видел. Російські самоліти. От я хочу віддати належне. Те, що вони пишуть, те, як вони маніпулюють і перекручують, це філігранно. Для своїх, для зомбування бидла маси, воно працює. Ніхера собі, американський пілот вскрікнув, єлі увернувся, ні, бляха. він мав крило в крило. Але я люблю правду без купюр, без прикрас і без перекручування. Саме тому ми дуже часто і плідно шукаємо інформацію в соціальних мережах, тому що там справжня Росія і справжня ситуація довкола СВО і їхніх маргіналів. Завершувати ми будемо бурятами. Не дивуйтесь, вони справді ще як народність існує, що не всіх знищили. Вони тепер відверто кажуть, ми ж. что хотели и на что надеялись, что мы отправимся на СВОшечку, спиздим унитазы, наворуем себе всего разного, нам еще пришлют бабос, а в итоге в результате мы остались только с одним унитазом, который подключить некуда. Вы что российская держава не только кинула бурят на фронт, она что и потом кинула их на бабло. Владимир Владимирович,

36-й общевойсковой армии Восточного военного округа. Обращаемся к вам с просьбой взять на особый контроль сложившуюся ситуацию. Наши мужья, сына, отцы, все просягали свою родину. И с самых первых дней начала специальной военной операции выполняли долг с честью и отвагой. Но сложилось так, что нами в разное время была получена информация о статусе наших родных, как без вести пропавших. В наших списках более 300 военнослужащих. И это еще не, не все. Судьба многих нам неизвестна. А дома их ждут семьи. Команда войсковых частей не владеет информацией. И рекомендует родственникам обращаться в суд для признания известно пропавшего бойца погибшего. И не ждать его возвращения домой. Каждый из нас направил несколько десятков обращений для разъяснения какой-либо информации в различные инстанции. В военные коммерсанты, в воинской части, откуда были откомандированы военнослужащие, воинскую часть, главную военную прокуратуру города Москвы, Министерство обороны, региональное отделение прокуратуры, Следственный комитет, уполномоченным по правам человека в Бурятии, депутатом Государственной Думы Федерального собрания Российской Федерации, Саралееву, Международный комитет Красного Креста, Государственный фонд, защитники Отечества региональное отделение общероссийское, обще... общественная организация Комитет солдатских матерей России, Единую партию России, ЛДПР, депутатом народного хода Республики Бурятия, в горе Республики Бурятия Цитенову Алексею Самбуевичу. Однако никто нам так и не помог в поисках наших родных. И не так... А кому вы нужны? Бурят стоять дешевле, чим то, що йому платять, навіть для того, щоб він пішов на контракт. Получили унітази, наслаждайтесь. Ну і, звісно, не можна не відзначити величезну різницю між ними і нами. Наші до останнього боряться, вірять і сподіваються. Ніхто не може змиритися з тим, що коханий, кохана дитина десь пропала бізвісті. Поки ти про нього пам'ятаєш, поки ти його чекаєш, він 100% відсотків живий, яке кожен наш герой. Ну, а росіяни все розміняли просто на бабло. Я нагадаю, друзі, що сьогодні особливий день, сьогодні День захисників і захисниць України. Без них, без кожного із них, неможливо б собі було уявити нічого. Ані моєї роботи, ані веселих випусків, ані просто нашого життя. Тому єдине, що сьогодні хочеться сказати, це щира подяка. Всіх і кожного ми чекаємо додому. Чекаємо, звісно, нашої перемоги, але при тому не забуваємо і про свою відповідальність і про те, що нам треба допомагати нашій армії. Найкращий, першій, найсильніший, наймогутніший – це, звісно, донати. Тож не забувайте, перш ніж вийти з цього випуску, задонатити на 36-ту бригаду морської піхоти. Посилання на банку і на сам збір в нас, звісно, в описі. Ну і не забувайте лишати нам лайк, підписуватись на YouTube канал Курбанова Лайф, коментувати, почути і побачене. Ну і звісно, бережіть себе і бережіть Україну.